Всім привіт, друзі! І з вами Ваня. Сьогодні ми будемо е, провіряти міфи із Baldi Basics. Погнали! Ну так ось, я вже в грі. Включаємо назад оці от чити, типу.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
І ви більше всього будете чути, як я буду проходити і провіряти деякі міфи.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special. Problem, you're doing fantastic. Great job. That's great job. That's right.
Це буде коротким відео, тож хорошого, хорошого перегляду вам.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem one. Two. You're doing fantastic. I can't believe it. You're incredible.
Вибачте, але у мене трохи був глюк. Ну так ось. Перший міф е, звучить так. Що буде, якщо, якщо стрельнути у першого приза бісодою? Коли він буде тебе да. М. Быстро. Ну так ось, він мене відвезе. <clears throat> Ви більш, по більшій частині будете чути, як я буду провіряти оці от міфи. Ну так ось, е, як ви вже чули, перший міф звучить так. Що буде, якщо, якщо на першого приза стріляти бісодою, але коли він буде тебе возити? Що тоді буде? Зараз ми це провіримо. Зачекайте. От е, ми, ми і на місці. Заходимо. І бачимо. Тут є бісота. Що це за звук? Якщо ви знаєте, тоді напишіть в коментарях, що це тільки що було за звук. Давай заїжджай сюди. У мене запас бісо.
Де він? Зачекайте. Прикол. Так, будемо тут е, чекати. Хоча зачекайте. Пацани, я зараз провірю один міф. Що буде, якщо стрільнути оцю от мишу? Носок. Ні, вроді немає директора. Стріляємо. Раз. Два. Три.
I see you, friend. I have lost you. I don't like that.
Ну давай, підвези мене.
I hug people for all eternity.
Ну як тобі таке? Кхем. Ну так ось, чекаємо на першого приза.
Oh. No.
Плоу, плоу. Що? Що таке плоу, плоу? Якщо ви знаєте, то, то пишіть в коментарях. Давай.
I hug people for all eternity.
Господи, що це було? Він зробив нижній брейк. Він зробив нижній брейк.
Looks like it's sweeping time.
До речі, тут ще був такий міф. Що буде, якщо перший приз буде ось так от. Що буде, якщо ти будеш у воротах? Ну, зараз. Давай, повертайся. Що? Що? А? І так, перший міф е, вже провірений. А!
Oh. No.
Носок. Швидко забігаємо. До речі, навіщо ці от е, чоботи?